Орленок, орленок, гремучей гранатой от сопки врагов.
Вот я, например, мне когда меня спрашивают, что такое война, я никогда не объясняю, что такое, потому что папа мой воевал две войны, там все. Он никогда не рассказывал об этом. Никогда. Почему? А потому что это кровь, грязь, боль, понимаешь, это раны бесконечные, это голод, это, это вши, это все. О чем рассказывать? Зачем об этом рассказывать?
Яка позиція російського естрадного співака Лева Лещенка? Чи підтримує українців, чи вирішив стати на сторону зла та підтримує криваву політику диктатора Путіна? Чим зараз займається та що каже про війну Лев Лещенко, почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Когда человек копает это сам в окопе, я говорил всегда, вот когда меня спрашивают, что такое война, как... это четыре года в окопах просиди. Без жатвы, без света, без, я не знаю, без комфорта, без любви, понимаешь, да? Без еды, без настоящей, ну, по большому счету. Можешь себе представить.
Багато російських артистів підтримали повномасштабну війну проти України і почали вихваляти диктатора Володимира Путіна. Так зробила співачка Ірина Дубцова, яка працювала в нашій країні, а також золотий баритон С Р С Р Лев Лещенко, який часто приїжджав до нас на гастролі. Відомий російський виконавець народився у Москві. У С Р С Р його прозвали «золотим баритоном». Він збирав тисячі глядачів на своїх концертах, а його композиції ставали шлягерами. Однією з найвідоміших композицій стала «День Побєди», яка закріпила за ним статус головного виконавця пісень про Велику Вітчизняну війну. Також Лев Лещенко знімався у кіно та пробував себе у ролі музичного продюсера. Про це пише Телеграф.
Знаете, Кутузов сказал когда-то гениальную фразу в «Войне и мире». Да, покорствовать Россия не привыкла. Вот надо подумать об этом. И
Відомо, він продовжує жити та працювати в Російській Федерації. Щоправда, зараз він менш затребуваний. Лев Лещенко скаржиться, йому не вистачає пенсії, щоб вести комфортне життя. За його словами, він отримує всього тридцять тисяч рублів, а це дев'ять тисяч гривень. А для співака, який має звання «заслужений артист», ця сума дуже мала. Зважаючи на те, що концертів у нього стало набагато менше, а пенсії для життя було недостатньо, Лев Лещенко у жовтні дві тисячі двадцять третього року разом з Ігорем Крутим відкрили фірму «Фінк Електрик». Їхня компанія спеціалізувалась на виробництві космічних апаратів та залізничного обладнання, проте бізнес зазнав лише збитків. Компанія «Роснано» подала на них до суду, тому що зірки не платили за оренду приміщення. Сума боргу становила п'ятнадцять мільйонів рублів, це понад шість мільйонів гривень.
Понимаете, да? Я не хочу вдаваться в политику сейчас, потому что этим занимаются политологи, я артист, а как учил меня мой великий педагог, он говорит, артист должен быть нейтральным. Вот.
Он должен быть. И эта идеология, она существует в, как некий фантом какой-то, понимаете, на мой взгляд. Понимаете, то есть мы все к этому стремимся, и коммунистическое общество к этому стремилось. К сожалению, не получилось до конца. Это, наверное, сделать вот самое главное, общество изменить. Понимаете, общество не изменилось, к сожалению. В плане социального устройства нашего Отечества, мне кажется, мы многое потеряли.
Також улітку дві тисячі двадцять четвертого року у ЗМІ казали, у зірки ес ер ес ер виявили транстиретиновий амілоїдоз – захворювання, яке виникає через накопичення небезпечної речовини в нервовій системі, серці, нирках та інших органах. Артисту був потрібний препарат, флакон якого коштує один і вісім мільйонів рублів. Але Лещенко зміг отримати його безкоштовно. А тепер перейдемо до його позиції щодо війни в Україні.
И э, как-то... Хотя этот э, конфликт, я не комментирую его вообще никак.
Не, я не про конфликт, я вообще просто про...
Я должен сказать, что должна быть идеология, и должен быть э, э, смысл какой-то в жизни, и, и идея в жизни. И мы национальную идею все время ищем, но пока не пришли к ней, к сожалению. Вот. А как, как только мы придем к этому, как это было в наши времена, коммунистические там или какие угодно, э, вот, мы знали, что мы делаем, и мы знали, куда мы двигаемся. Вот это самое главное.
Артист є членом партії «Єдина Росія». У дві тисячі чотирнадцятому році він підтримав анексію Кримського півострова, підписавши листа диктатору Володимиру Путіну. Ще тоді артист нахабно брехав. Під час гастролей в Україні він бачив, як у нашій країні нібито утискується російська мова. Десять років тому кремлівський прихвостень заявляв, Росія може і поверне Крим, якщо українці виконують низку умов, а саме заберуть правих радикалів, дадуть статус російської мови та відродять усі парламентські партії. Наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року, коли Росія розпочала повномасштабний наступ, Лев Лещенко підтримав агресію проти України, але невдовзі спробував стати аполітичним артистом, бо відчував санкції. дев'ятнадцятого жовтня росіянин був внесений до санкційних списків України проти осіб, які публічно закликають до агресивної війни, виправдовують або визнають законною збройну агресію ер еф проти України та тимчасову окупацію українських територій. Санкції передбачають блокування активів, повне припинення комерційних операцій, зупинку виконання економічних і фінансових зобов'язань.
Как ваши дела прямо сейчас? Чем вы занимаетесь?
Сейчас э, работаю, работаю. Если все время думать о том, что ты, что ты в возрасте, что у тебя что-то происходит, то, в общем, так тогда вот.
Так оно и будет.
Ну, в общем, думать о хорошем надо и жить с добром. Вот это вот мое кредо, которое я стараюсь, которому не изменять.
Зараз артист з'являється у компанії путіністів, іноді і на пропагандистських каналах. Також Лещенко виступає у лікарнях, де лежали поранені учасники так званої ес ве о. А у дві тисячі двадцять третьому році він дав концерт у рамках пропагандистського заходу Руського радіо.
Когда это будет, не знаю. В краю белоногих берез победу девятого мая отпразднуют люди без слез. И мне не додуматься даже, какой там ударит салют, какие там сказки расскажут и песни какие споют. Но мы-то доподлинно знаем, нам знать довелось на роду, что было девятого мая с утра в сорок пятом году.
Підступний напад Росії на Україну змусив багато країн світу ввести санкції проти режиму Путіна і людей, які люто підтримували, у тому числі і артистів, тоді як у самій Росії противників широкомасштабної агресії хочуть карати. Сам співак Лев Лещенко вважає це несправедливим і негуманним, адже артисти та спортсмени не мають жодного стосунку до дій керівництва країни. Пряма мова: мистецтво та спорт поза політикою були, тому я вважаю, що ці санкції проти артистів, спортсменів – це негуманно. Та нічого не треба скасовувати, загалом не треба жодних заборон, нічого не треба забороняти. Вибір робить глядач. Розумієте, якщо він ходить на концерти, на спектаклі, на кінофільми, значить нормально, а не ходить – це такий природний процес. Час заборон вже давно минув. Казав про це Лев Лещенко. Не виключаю, що після цього інтерв'ю співак поспішив на концерт у Кремль, де прославляв його нинішнього очільника, а також висловлював підтримку діям окупантів в Україні, зокрема і різанини Бучі. Можливо, хоч після введення санкцій багато артистів країни-агресора почнуть розуміти, мистецтво не може бути відокремленим від дійсності, і за всі вчинки, які підтримують зло, доведеться відповідати. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!